Якщо вашій дитині набридло щось дивитися, просто ходити по лайнеру, дивитися якісь інсталяції, музеї і так далі, то ви можете зайняти її в дитячому клубі. Дитячий клуб від самих молодших до трьох років один, потім від трьох, здається, до шести років, але до трьох років. Там дітки тільки з батьками, ніхто не займається з ними. А від трьох навпаки, батьків вже туди не пускають. Тобто ви записуєте свою дитину, і вона там вже з аніматорами грається. Є програма розписана на цілий день. Він, правда, працює певні години, щоб ви могли... Так, він знаходиться на шістнадцятій палубі, тому нам потрібно... Ось наш ліфт, пішли. Потрібно піднятися на шістнадцяту палубу. Так, наш шістнадцятий поверх. Давайте одразу подивимося, що для дорослих, щоб ми потім вже залишилися для дітей. Дитячий клуб, ну зараз підемо. Он, люди танцюють, анімація, танці. Я вам розповідала, що там можна... Та... Ось, танцюють люди. Дивіться, це тінейджерський клуб. Персонал щось робить. Загалом ось є е, розклад з дев'яти до двадцяти чотирьох. Он там дітки займаються, можна побачити. Знімати там не можна, тому ми не можемо туди зайти. Ось, е, є людина відповідальна, ну, досить цікаво, дітки там танцюють. Пішли далі. Напроти тут знаходиться ось family ресторан. Він специфічний тим, знайди сюди, там музика грає. Специфічний, що він працює тільки для е, ді-, сімей з дітками до шести років. Туди можна прийти поїсти в ті години, коли основний ресторан не працює. Там є таке, якась піца, фрукти, якісь десерти. Ми ходили вже картопля фрі, звісно. Такі, вся-, всяка така їжа. Також на цьому поверсі, так от тут воно все в куточку зібране. І ще є ігрові автомати, зараз покажемо теж їх. Ось. Це, звісно, все вже тут за додаткову плату. Ось. Батьки з дітками приходять і можуть погратися, щось виграти. Ну, такий трохи людно. Все, в принципі, ось, можна щось витягнути, виграти, пограти. Коротше, все, щоб батьки м, задовольнили своїх діток. Все є для цього. Так, ну і нарешті не будемо вже тягнути час, втомлювати Тимка. Йдемо в дитячий клуб, який працює для нас, для самих маленьких, де ми зможемо Тут, до речі, на цьому поверсі критий басейн на шістнадцятому, трошки в іншому місці, тому люди в рушничках тут ходять. Ось, бачите, бімбі-клуб від нуля до шести, а там від трьох, тобто до шести старших діток сюди. Ну, особливо тут ніхто не контролює, але їм тут і нічим буде зайнятися, бо тут такі книжечки, маленькі іграшки.